Вітаю всіх! Сьогодні будемо розпаковувати новиночки. Доставка вийшла на вечір через відсутність вільних комірок, тому розпаковка при штучному освітленні. Але потім обов'язково покажу рослинки при денному світлі. Цю посилочку отримала ще до похолодання. І перша новинка – це Haworthia reticulata Dublin. Малесенька така, але має цікаві, такі ніби плямисті листочки. Чогось раніше я її не помічала, але зараз якась хавортієва лихоманка на мене напала. Жодного замовлення без хавортій не можу зробити. Haworthia maughanii truncata. Взагалі, хавортії абсолютно невибагливі сукуленти. Гарно ростуть при яскравому розсіяному світлі, але тривалі прямі сонячні промені погано переносять. Поливати слід, як і всі сукуленти, тільки тоді, коли субстрат повністю пересохне. А це якийсь гібрид. На жаль, кого саме з ким не вказано. Якщо у вас є ідеї, хто були батьками цієї хавортії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо такими темпами список хавортій буде у мене лише з невідомих гібридів. Haworthia cooperi variegata. Просто щось неймовірне. Варігатні рослини такі гарні, такі цікаві. Як цукерочка ця хавортія, неможливо відірвати від неї погляд. Ще одна цукерочка – Haworthia radula variegata. В мене вже є дещо схоже – Haworthiopsis attenuata variegata. Але такої краси мало бути не може. Хочу подивитися, як цей вид буде рости в моїх умовах, бо атенуата стала помаранчевою. Алое гібрид Doran Black. Цікавий такий алое з рельєфними листочками. Хоча, може, і здається він звичайним, та впевнена, що влітку покаже себе у всій красі. Помітила по останнім відео, що алое якось не дуже популярні серед людей. Цікаво, чому так? Haworthiopsis limifolia Nigra. Подаруночок. Обожнюю подарунки при замовленні. Хоча у мене і є досить схожа, проте це ж рослинки, ідентичних просто не може бути. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до подарунків при замовленні рослин.
Алое гаргулья. Мабуть, з закупками алое слід вже зупинятись. Колекція вже досить гарна, десь тридцять культиварів нарахувала. А ось і неймовірна краса новеньких сукулентів. Вітаю новинок у себе в колекції і бажаю їм витримки. Сподіваюсь, вони не будуть страждати. Побачила в епіцентрі новий субстрат від лечузи BLACKSTONE PON. Чорний субстрат. Це дуже гарно повинно виглядати. Ну і звісно, я взяла на пробу. Тут шість літрів. Він складається з пемзи, цеоліту, добрива, чорної лави та вугілля. По опису підходить для всіх кімнатних рослин. Давайте відкриємо. Лечузу я так відкритою і зберігаю, щоб вона висохла. Так мені зручніше контролювати вологість субстрату. І заглядаємо в пакет, ну, все темне. Насиплю її трошки в горщик. І ось так виглядає лечуза BLACKSTONE PON. Не знаю, як буде рослинкам, але виглядає вона досить стильно. В інший горщик насипала Basic PON лечузу і можемо порівняти. А тепер будемо саджати новиночки. Зараз в основному буду саджати в Basic PON поки, оскільки ще не вирішила, чи буду повністю всі рослини в лотку переводити на чорну лечузу, чи може пересаджу декілька декоративно-листяних, наприклад, фікусів. Тому наразі тільки спробуємо. А поки новиночки пересаджуються, то хотіла би вам розповісти про мутації рослин. Дуже цікава тема, як на мене. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, на яку б тему ще хотіли б послухати інформацію. Мутації рослин можуть створювати унікальні форми, текстури та кольори. Деякі з них виникають природньо через зовнішні фактори, як віруси або, наприклад, механічні пошкодження, а інші виникають внаслідок селекції або генетичних змін. Найпопулярніша мутація у рослин – це варієгатність або строкатість.
Це коли ділянки листка або стебла рослини втрачає здатність виробляти хлорофіл, тобто ці ділянки не зеленого кольору. Наприклад, як у моїх новинок Haworthia radula та Haworthia cooperi. Наступна мутація – це кристатність. Виникає зазвичай при пошкодженні точки росту, внаслідок чого точка росту ніби дублюється, утворюючи гребінь. При сприятливих умовах можуть паралельно відростати звичайні розетки, не кристатні. Ще одна цікава мутація – це монстрозність. Це деформований, хаотичний ріст із випадковими розгалудженнями та змінами у формі. Якщо у випадку кристатності це дублювання самої точки росту, то тут можуть бути деформовані де завгодно будь-які частини рослини, що призводить до цікавого, але й часто дивного вигляду. Наприклад, моя ехеверія металіка декора схоже, що має монстрозні листки, бо вони всі різного розміру і форми. Альбінізм або гіпохлорофілія. Це мутація, при якій відсутність або низький рівень хлорофілу робить рослину повністю білою або світло-жовтою. Такі рослини зазвичай не виживають без щеплення з іншою рослиною, бо сама по собі рослина з гіпохлорофілією не може вижити. Буває, що у варігатної рослини з'являється дітка, повністю біла, гарна така. Так от ця дітка має альбінізм. І якщо відділити її від материнської рослини, то вона невдовзі загине. Але якщо з'являється дітка, яка має хоч якісь зелені ділянки, то вона варігатна і має прожити довше при відповідних умовах. Остання мутація – це поліфілія. Це мутація, при якій рослинка утворює більше листків або пагонів, ніж зазвичай. Це, наприклад, коли ехеверія замість однієї розетки починає рости двома.
Мутації роблять кімнатні рослини ще більш унікальними та різноманітними. Але мутовані рослини нестабільні та можуть з часом змінюватись. Рослини з мутаціями зазвичай не передають свої особливості через насіння, тому такі рослинки краще розмножувати діленням. А ось і новиночки вже в горщиках. Дякую за увагу! До зустрічі!